Якщо ви шукаєте лікаря, якому зможете довірити своє здоров'я, дозвольте познайомитися. Мене звати Селіщева Ганна, я практикуючий лікар-гінеколог вже понад тридцять років. І за цей час мала честь допомагати жінкам різного віку, від молодих дівчат до жінок у період менопаузи та постменопаузи. Мені довіряють покоління, і це для мене найбільша цінність. Я не тільки консультую та проводжу огляди, а й виконую оперативні втручання різної складності. І якщо ви думаєте, що до гінеколога потрібно йти тільки при наявності гінекологічних проблем, то це не так. До мене звертаються з різними питаннями від порушень циклу та планування вагітності до лікування кіст, міом, ендометріозу, менопаузи та онкологічної патології. Окрім класичної гінекології, я також займаюся естетичною гінекологією, допомагаю жінкам почуватися впевнено у своєму тілі. Адже інтимне здоров'я – це не тільки фізичний комфорт, а й внутрішня гармонія. Я вірю, що кожна жінка заслуговує на якісну медичну допомогу та чуйний підхід. Якщо у вас є питання, не відкладайте їх. Контакти для запису під відео.